Пошло очередное предупреждение о готовящемся на меня покушении. Я уже даже перестал их считать. Их не надо брать в плен. Не надо.
И не дождавшись ни протеза, ни российского гражданства.
Все колхозы, совхозы развалили.
шестнадцать квадратов. А цена семь миллионов, это в Сочи.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це наш свіжий випуск нашої антипропаганди. Як і завжди, сьогодні будемо сміятися і іронізувати над нашим ворогом. Він все ще мріє нас повністю окупувати та перемогти, але ми бачимо, результати за три з половиною роки справді вражають. Єдине, що із позначкою мінус. Про всі їхні вкиди, наративи, про все поговоримо впродовж цієї програми. Ви ж, друзі, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, не забувайте отримувати задоволення від всього, що несеться. Страшне, трагічне, непередбачуване. Російська Федерація заледве не лишилася свого топ-пропагандиста. Знову на Соловйова намагалися скоїти замах. Неонацисти планували вбити Соловйова. Принаймні він сам так стверджує, і якомога швидше, принаймні так свідчить відео Ф С Б. <laughs> Як ви знаєте, Ф С Б ніколи не бреше, нічого не монтує і не вигадує підставних персонажів. Річ в тім, що журналіста Соловйова хотіли вбити,
Я за военное правосудие.
при тому, що й хотіли так принизливо його вбити, щоб йому дісталась премія Дарвіна за найбезглуздішу смерть. Отруїти за допомогою піци, ви уявляєте собі? І прям в суді, прям навалюють всі ті докази, от он этот кусочек, он его не доел. Ну і під час суду було оголошено аудіозапис, зроблений в квартирі одного із обвинувачених. Знаєте, це дивовижно. Значить, там в Москві, під носом Ф С Б і всіх на світі готується теракт у Крокус-Сіті-Холі. Про це попереджають американці, які фіксують всю цю інформацію. Ніхто нічого не чує. А зато піца, отруєння, Соловйов прям є докази. Ну що ж, може саме тому Соловйов за час С В О так схуд, ну і тепер не буде бачити італійської піци. З іншого боку, а хто знав, яку іншу їжу йому щось підкинуть. Зрештою, сам Соловйов розповідає, що на нього замахів ледь не більше, аніж на Адольфа Гітлера.
Пошло очередное предупреждение о готовящемся на меня покушении. Я уже даже перестал их считать. Сколько их.
Я не понимаю другого.
Нас...
Почему все эти люди, которые ответственны за покушение на территорию России, почему они не уничтожены?
Знаете, Владимир Борисович, я
Почему? Вот ответьте мне. Я знаю, как блестяще работают все наши соответствующие службы. Это вопрос политического решения. Ну, примите, пожалуйста.
Ну і чому життя російського пропагандиста таке цінне? То тому, що він справді сам один, якщо проводити певну паралель із СВОшниками, він може замінити цілий батальйон. Це на фронті недорогим росіянам треба дуже багато гарматного м'яса для того, щоб виконувати поставлені завдання штурми і не тільки. Ну а в пропаганді Соловйов – це каток. Каток, який несеться по своїм, каток, який несеться по чужим, по ворогам, де завгодно. Голос Соловйова звучить в кожному домі. Хай навіть не всі дивляться російську пропаганду, але всі знають Соловйова. Ну і от, наприклад, він потрібен для того, щоб безкінечно розповідати, що ну не воюють росіяни із мирним населенням. От розумієте? От у нас що не приліт, як зараз це було в Києві, там, де російські пропагандисти так пишаються, що вони лишили сім районів без опалення. А те, що ви вбили мирних, це не рахується? А те, що відбувалося в Тернополі, ви забули? І так кожен раз.
Там же вот этот подоночек Зеленский, он сказал, что русские, они вообще такие, ведут страшную кровавую войну. Вранье. Полное вранье. Никогда в истории войн не было такого соотношения погибших военнослужащих и мирного населения. Я это говорю многократно. Никогда. А Зеленский, да, Зеленский по-прежнему. Вот прям реально утюжит мирные районы.
Але Соловйов все одно стверджує, що росіяни ніякі не покидьки і не ведуть криваву війну, що це все брехня, що оце співвідношення мирних загиблих і військових вказує на те, що вони божі янголи. Господи, прости мене за цю іронію. А от українці то геть інше. От ми, бляха, тільки цих цивільних і полощем. Але я все ж таки справедливості заради хотіла би нагадати, що згідно із зведенням від Генштабу, все ж таки ми пишаємося більше тим, яку кількість військової наволочі ми знищили на фронті. Ну а ваше мирне населення, здається, в принципі, трошки в шоках, тому що Путін їм війни не обіцяв, тому що Путін їм СВО, яке прийде у вигляді безпілотників, не анонсував.
Не понимаю, почему до сих пор живой подонок Мадьяр выпускает своих беспилотчиков Только тогда, когда они сначала попьют гражданской кровушки.
Да, да.
То есть первые вылеты после школы, неважно куда, неважно кого, гражданский, не гражданский,
Тренируются.
кровью повязывают.
Да.
Кровью невинных повязывают.
Военные преступления, да, зафиксированы.
Конечно. Поэтому все беспилотчики Мадьяра, террористы, их не надо брать в плен. Не надо. С террористами верховный главнокомандующий сказал, как надо поступать. В сортире найдем, в сортире замочим. Тем более, что сортирные темы – любимые темы украинских нацистов. Золотые сортиры они обожают.
Та й загалом, знаєте, було б непогано, аби зусилля Соловйова, його енергію, його пристрасть пустити в якесь благе русло для СВОшників і для їхніх родин. Ну от, наприклад, це ж тільки ми показуємо і розповідаємо про нещасні долі, про те, як росіяни ніяк не можуть знайти справедливість ані під час життя, ані після смерті. Он жінка загиблого СВОшника скаржиться. Вона не може домогтися виплат за нього, з якого питання не приходять люди для того, щоб встановити справедливість, а їх відфутболюють. Щодо виплат чоловіка, що б вона не робила після його смерті, вона нічого не може отримати.
По какому вопросу сегодня подошли? Я? Да. По выплатам супруга с СВО. Муж умер, не получил гражданства. В Белгороде во всех э, инстанциях отказывают.
При тому, що її чоловікові обіцяли ще й російське громадянство. Ну як це, повоюєш за Росію, вот это вот все, і, конечно, паспорт получиш. А далі виявилося, що ані протезів, ані громадянства, людина померла і всі такі, ну і слава Богу, на один рот менше кормить, і ніхто нічого не виплачує. Зрештою, а що ви очікували? Країна, яка розпочинає несправедливу війну, країна, яка толерує насилля, мародерство, вона така потім, ах, як білі рицарі будуть роздавати гражданство. Та ну, потрібно їм ще й платити за те сміття, яке більше не приносить користі.
И не дождавшись ни протеза, ни российского гражданства, человек умер. И как с собакой относи... обращались в больнице в городской. С жалобами. Не могу ни одну выплату получить.
Вы,
Ребенку по потере кормильца дали пенсию восемь тысяч. И сказали, вам что, мало?
вы уже обращались туда?
Обращалась в декабре прошлого года, когда муж еще в госпитале был. Когда живой был.
А знаєте, чому Росія не досягає ніяких визначних, великих результатів? Бо виявляється, що на місцях є досі керівники, які не сповідують путінізм, тобто не підтримують політику чинного воєнного злочинця і заодно лідера Російської Федерації. Ну, принаймні так стверджують на російських ток-шоу. В тому сенсі, що від низу і аж до верху є ті, хто не підтримує те, що робить, пропонує, ініціює верховний головнокомандувач, що на місцях вони спотворюють все.
Давайте якийсь приклад, давайте розберемо, про що йде мова. Путін каже і наказує: проведіть газифікацію в усі регіони, а чиновники цього не роблять. Путін виділяє гроші на каналізацію і унітази, а унітази крадуть. Чи Путін, наприклад, дозволяє розграбовувати російські регіони і забирає всі гроші на С В О? Ну, тобто саботаж саботажем, але хотілося б все ж таки дізнатися якийсь приклад, що такого геніального вкинув Путін, що не підтримали низи.
У нас э, от низу до верху есть те, которые до сих пор не поддерживают политику президента, главнокомандующего, которые ее э, на местах э, стопорят всячески.
Это правда, кстати.
Это начинает, мы можем любую сферу взять, в какую ты не сунься, но в первую очередь каждый просто должен добросовестно выполнять свою задачу, добросовестно ее выполнять и, вот правильно говорите, чуть-чуть больше сверху, потому что это именно вот уже от сердца, заинтересованности должно быть больше.
Конечно. Не.
У нас тыловые службы, штурмовики, тыл должен работать больше, потому что для того, чтобы все было на передовой позиции. Не хочешь работать больше, меняйся местами.
Ну і ще один саботаж. Конечно же, Путин хотел не этого. Конечно же, он местным чиновникам давал не такие указания. Але, як кажуть у тіктоках, виявляється, депутати, депутати, яких, до речі, обирають самі людішки, вони проти сімейної іпотеки на вторинне житло. Ну, якщо хочете, та різновиду позики для того, щоб купити не новесенькі квартири, тільки побудовані, а ті, які вже збудовані давно.
Наши депутаты, короче, они против семейной ипотеки на вторичное жилье.
А чому? Знаєте, як пояснюють в тіктоках? Тому що нібито вторинний ринок дуже погано позначається на продажах нових будинків, нового житла, нових квартир. А відтак в Росії виходить, що не підтримуються малозабезпечені чи молоді родини, які хотіли би придбати свою нерухомість, але таку подешевше. Тобто все заточено на те, щоб більше викачувати гроші із росіян, робити їх нещаснішими, більш такими рабами системи. І ніхто на це не може повпливати. Ну а якщо запитати, чому так, то нам знову розкажуть. Та тому що низи не виконують вказівок Верховного.
А знаете, что мне бы хотел по этому поводу сказать? Я лично не хочу жить в этом, в этих скворечниках, которые они сейчас строят. шестнадцать квадратов. А цена семь миллионов. Это в Сочи. На шестнадцать квадратов черновой отделки. Вы там не... И они хотят, чтобы семейную ипотеку под шесть процентов не давали в густонаселенных городах. Уже, по-моему, не дают. Они хотят вообще запретить полностью на вторичное жилье. Да я лучше куплю старую сталинку восьмидесятых там годов или еще там шестидесятых, пятидесятых в старом доме, чем я куплю этот сраный скворечник на шестнадцать квадратов за семь миллионов.
Я даже о, о квартире двухкомнатной или трехкомнатной, там, для ребенка, да, чтобы было, да даже однушки, цена шестнадцать лямов и выше. Вы чё вообще угораете там? И они хотят запретить ипотеку под вторичное жилье, чтобы покупали вот эти скворечники. Просто нас пересадить в человейники. Ну, это не жилье, это человейники по факту. Курятники, коробки вот такие, картонные. Из говна и палок.
Вы что там сидите на своих мягких креслах? Припухли там совсем. Пенсионный возраст они собираются сделать до семидесяти пяти лет. Вы свои кошельки растрясите. Пенсию там получаете по сто тысяч.
И зарплату полляма, блядь.
А пенсионеры получают гроши, прожиточный минимум пятнадцать тысяч в деревнях. Все деревни развалили, все колхозы, совхозы развалили. Вы предоставьте работу людям. Людям работать негде. Бросают свои семьи, уезжают знает куда, чтобы заработать, семьи прокормить. Вообще там сидите, жрались. Пид... Зла не хватает. Вообще. У самих там замки стоят. А в деревнях последние без соли доедают. На свои пенсии пятнадцать тысяч. И про Москву я не буду говорить, это у нас отдельное государство. Там какие-то лужковские платят. А в деревнях?
Да, і коли я кажу, що обмільчала російська пропаганда і СВОшна армія, я забуваю додати, що європейці теж обмільчали. Бо виявляється, що НАТО замість того, аби готуватися до прямого протистояння із Росією, вигадувати нове озброєння і справді, яке було потужнішим, ефективнішим за російське, готувати війська, збільшувати свої бюджети, вони займаються настільки дивними спецопераціями, що хочеться запитати НАТО, навіщо вам це? Ну, в тому сенсі, що <laughs> Марію Захарову спеціально не постановочно, ні-ні, не продумано і не заздалегідь узгоджено спитали про чутки, які ходять про неї, що, мовляв, вона алкоголічка. Дивно. А й справді, звідки ж взялись такі чутки? Ніколи ж не було ніяких підтверджень. І тут Марія Захарова, звісно ж, незаготовленою промовою каже, як це звідки? Ну, це ж спецоперація НАТО. Хочуть дискредитувати мене, вибити, знести таку важну пешку на шахматній дошці, що аж придумали ці мерзенні чутки.
У них, вы, а вы понимаете, почему?
Больше нечего найти. Искали днем с огнем, видимо. Я думаю, что не завышая оценок, но думаю, что нехилые были силы потрачены для того, чтобы где-нибудь там в натовских кулуарах или в натовских коридорах или в натовских кабинетах найти какой-то повод вот что-нибудь такое погаже придумать. У меня все было. И летали дроны на даче мои родители, и присылали каких-то людей, и пытались, что только не пытались, и взламывали, и ломали, и почты, и все. Вот что только не было уже. Видимо, никак не могут найти. И вот придумали. А почему это придумали, понимаете? Ну, нужно же каким-то образом маргини... попытаться маргинализировать то, что я говорю. Это же факты, это же цифры, это же ссылки. Вы посмотрите, у меня нету практически ни одного выступления, где бы я не цитировала или не опиралась на какую-то цитату из какого-то документа. Всегда.
Зрештою, я хочу нагадати, що Марія Захарова ні на що не впливає. Від слова зовсім. Тобто вона є одним із рупором пропаганди, вона є продовженням лінії вкидів і брехні від росіян, але в цілому вона, як і всі, такий говорящий рот. Саме тому цей рот і став її слабким місцем. Вона і сидить на пляшці, і любить випивати з неї.
Вбрасывай побольше какого-то негатива, придумывай ярлыки, иди от противного, иди самым вот этим самым геббельсовским путем, делай все, что хочешь.
Как на это реагировать?
Для того, чтобы человека вот этим всем забросать. Да и никак не реагировать. Жить своей жизнью. Не хочу сказать ругайте, не хочу говорить пишите больше, неправда, не хочу.
Да.
Это никого не красит, и это разрушает тех, кто это делает. Но я точно хочу сказать одно. Нас это с нашего пути не собьет.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, закликаю вас, лишайте нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, лишайтеся із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!